Ми прийшли сьогодні на озеро, парк Жовтневий, щоб прибрати його, привести в нормальний вигляд. І не тільки для себе, для всього народу і для нашої України. Щоб було все красиво і щасливо.
Добрий день. Я сьогодні бачу, де велике прибирання в нашому місті.
Доброго дня.
Ну, саме головне, я бачу, то є великий підйом. Але мене дуже інтересує, от я не є політик, але мене інтересує таке питання. От пан Золотник і та вся їхня компанія, вони б могли вийти, якщо вони не хочуть зустрічатися тут з нами, могли б почати при, при, прибирати з там того кінця озера. Де вони є? Мене інтересує. Мене саме більше то інтересує, де вони є. Кричати на словах всі ми можемо. Але чого вони не прийшли?
Добрий день, шановне товариство. Ми сьогодні зібралися в таку чудову весняну погоду, щоб підтримати ті речі, які ми вже три з половиною роки проводимо. Як пам'ятаєте, що з весняно-осінній період міська рада закликає всіх небайдужих мешканців міста Золочів по середах виходити на так звані толоки, колишні суботники. І тому своїм власним прикладом показуємо, як цю роботу робиться, і закликаємо всіх долучитися до того, щоб покращити це наше чудове європейське містечко, щоб воно було якомога краще кожен день.
Доброго ранку, Золочів. Всім е, хочу сказати, щоб приєднувалися до толоки, так як за ініціативою міської ради ми всі вийшли в ринок е, Золочівський прибирати, і щоб наше місто процвітало, щоб винищити його від того захолустя. Але щоб приєдналися до нас і освіта, і культура, і всі підприємства, які ще є в Золочеві.
Ми вийшли для того, щоб прибрати наше рідне місто. Починаємо з озера. Е, Для того, щоб був порядок в країні. Давайте почнемо робити його з своїх осель, свого міста, села. Все дуже просто, рецепт простий, тільки треба менше говорити, більше працювати.
Ми, громада Золочева, вийшли, щоб долучитися до спільного прибирання території біля Комсомольського озера, тому що територія вже запущена на ніч, всюди море мусору, море пластикових пляшок. Всіх небайдужих запрошуємо приєднатися, зробити наше місто чистим і в майбутньому буде себе краще почувати, коли ти будеш сидіти на чистому, чистій галявині, а не на такій, вибачте за вираження, загадженій, яку ми зараз маємо. Якщо кожен буде щось робити, поприбирати, і якщо кожен в майбутньому не буде смітити, ми будемо мати нове, гарне, чисте місто Золочів. Ми заслуговуємо жити в гарному, чистому місті.
Я думаю, що пора зняти політичні прапори і трошки взятися за порядок. Бо порядок за нас ніхто не зробить.
Е, хочу сказати, що екстремісти-бандерівці захопили парк і нікчемно його чистять. Прошу залучатися всіх золочів'ян до доброї акції і чистити своє місто. В пам'ять про Небесну Сотню також. Слава Україні! Героям слава!